Ще один день із життя популярного стрімера. Сьогодні до мене приїхав блок живлення Chieftec Vita на 850 Вт для подальшого апгрейда мого ПК. В общем, виглядає це все діло отак, от такий блок, куча проводів. Кстати, запашок такий собі, знаєте, прям такого лютого пластика, но вроде вже даже потрошечку вивонюється. Должно быть, в принципе, нормально. Я читав отзывы, дуже хороші отзывы, все работає, 80 плюс бронз, так що буду обязательно тестировать. Відосики вже подивився, буду собирать це все дело. Но саме важне, що я хочу сказати, я хочу сказати спасибо всім, за що ви мене підтримуєте, в кого є які можливості. І окремо хочу сказати спасибо Курту, Максу, Насті, того що ви дуже багато вкладуєте часу, коштів у мою діяльність, у мою підтримку, і це робить мене щасливішим. І я дуже вдячний вам взагалі за все те, що ви робите. Спасибо вам іще раз. І поэтому мені прийдеться стати популярним стрімером і створити саму кращу і саму уютну атмосферу. Прийдеться. Якось так. Спасибо.